Ну що, хлопці і дівчата, як у вас справи? Сьогодні в нас 7 число, 7 травня 2025 року. Точно сказав дату? То я вічно в датах помиляюсь. Я навіть не можу згадати день народження своїх дітей, жінки і себе. <laughs> От. Так як я не праздную день народження. Дивіться. Дивіться, що у нас є. У нас є 12К Урса. 12К Урса камера. Blackmagic. Ми вчора знімали 6К Full Frame, повна матриця 6К Full Frame Blackmagic з різними лінзами. Теж були совєтські Cinematic лінзи, vintage лінзи, і також була Sirio Zoom лінза, Cinema лінза 28-85 T3.1. Це є зум лінза, з нею було удобно користуватися, але вона була тяжка. От, та лінза, і тому я ставив на штатив. А зараз у нас такий сетап, де я перший раз буду знімати на плечі, на природі. Я один раз весілля знімав на плечі. Мене попросили, хоча я весілля не знімаю, я тільки природу знімаю, я взагалі зайнявся зйомкою. Можна так сказати, я відрізняюся трохи від других комерційних фільмейкерів, бо вони комерційні. Тобто їм говорять, що знімати, вони знімають. А для мене знімати — це є мистецтво. І я хочу знімати те, що я хочу, а не те, що мені говорять знімати, розумієте? Бо коли мені говорять то, що знімати, воно мені не лежить так близько до серця, а як то, що я хочу лічно знімати, то, що от мені в моїй задумці. От. Ну, знову ж таки, я їх прекрасно розумію, бо це на це купа тратиться часу і грошей. Тому їм потрібно за щось жити. Вони би також хотіли знімати свої проекти, свої творчі проекти, але, як я сказав, і знову ж таки, бувають багато творчих проєктів на заказ комерційних. Просто я вже трохи задалеко перейшов, ну я просто не знімаю поки комерційні проекти. До речі, на мене були комерційні цікаві проекти. Я знімав тих пташок знімав, рекламував їду для пташок. От, фірма до мене звернулася. Ну, знову ж таки, мені подобається, розумієте, зйомка і монтаж — це ти багато часу тратиш на то. Тому би я хотів свій час використовувати на те, що от я хочу зняти. Ну, знову ж таки, Якщо потребується, то я буду і комерційну зйомку робити. І якщо мені буде цікаво вона, і також якщо, ну, непогані фінанси буде платити. От. Но я більше сконцентрований на своїй зйомці. От. І хочу знімати природу, хочу знімати людину на природі. Зараз ми знімаємо такий серіал, який називається Journey with a Hiker. Подорож з мандрівником. І це вже буде в нас, вчора був 15 епізод, сьогодні має бути 16 епізод, як все добре буде. От, я просто хотів з вами поділитися, яким сетапом я буду знімати цей епізод. Давайте подивимося. Це є 12К Ursa камера з PL Mount. PL Mount 12K. Ursa Viewfinder. Я купив таку штучку ще м'яку, бо в них не було. Ursa Viewfinder. SSD-шку у мене є 2 ТБ і 1 ТБ. Там Western Digital бистра SSD-шка M2. Вона підключена, ну, через провід. Я, на жаль, не можу повертати камеру, бо це такий штатив я взяв спеціальний на hike. Я не беру тяжкий штатив, де головка буде тяжка і повертати. От я просто так буду вам повертати, бачите? От. Бо я штативом майже не буду користуватися, я штатив взяв чисто для релакса. От якщо я замучусь і ми сядемо бутерброди їсти, то, можливо, я якийсь релакс зніму, тому поставлю камеру. Ну, щоб зняти релакс, потрібно поставити камеру на штатив. Ти ж не можеш півгодини <laughs> стояти на ногах і без хитання, да, знімати статичний кадр. От. Так, що за лінзи? Що за лінзи? А, ну, ручка Blackmagic, тут REC нажимається, бачите, тут viewfinder. А це такі штуки від SmallRig компанія. SmallRig всі знають. Вона робить аксесуари для камер, SmallRig компанія. І от такі от штукички причепив, plate спеціальний теж від SmallRig. Ну, коротше. А, на плечі ставити ця штука, може, надплечник, чи як вона називається. От, і як ми будемо знімати, от беремо, по-перше, штатив, Міша в мене буде хайкер, от це його рюкзак, бо я не можу рюкзак носити, бо я буду на плечо ставити камеру. Я хіба маленький взяв такий рюкзак, де просто поставлю воду, бутерброди, можливо, ще щось таке, і взаді він в мене буде, бо якщо потрібно, щоб були дуже тонкі ці шлейки, бо вони будуть мішати просто тобі. От такий рюкзачок взяв.
А Міша буде нести оцей рюкзак, там є батареї, і буде м'яс нести, бутерброди, водичку і так далі. Ну і цей штатив прикріпимо ззаді. От, і він буде чисто як такий мандрівник, який буде подорожувати по природі, розглядати природу, насолоджуватись природою. От серіал про це, звуки природи передамо, гарну картинку. Чому такий складний сетап, ви спитаєте? Це хороше питання. Я би теж задав таке питання. Я часто задаю такі питання, на що ви робите такий складний сетап, коли я бачу, коли знімають якийсь фільм там. Часом я не розумію, чому такі сетапи складні. Там монітори, там все. Тому що я хочу попробувати камеру і цю лінзу. Кожна, розумієте, камера і лінзи передають характер картинки також. А вінтедж лінзи передають вінтедж характер картинки. Можна так по-українськи сказати. Character, да, по-англійськи. І я хочу передати не таку чітку, таку легку, м'яку картинку, бо тому що тут 12К сенсор, а лінзи не дуже sharp для такого сенсора. Ну, це вінтедж старі лінзи. Але знову ж таки, я до шарпа не придираюсь, я просто хочу передати вінтедж картинку і попробувати оцю камеру. І знімати з надплечником. Бо тільки оця камера підходить мені для наплечника. От. Я хочу просто попробувати знімати на плечі. Розумієте? От. І оцей сетап мені сподобався. Та, він не легкий. От, ну, і знову ж таки, це не легка буде зйомка, тому що в нас лінзи всі фікси, і прийдеться їх часто міняти, то теж менінгіт. От, дивіться, відкриваємо. Ну, знову ж таки, я це не часто такими сетапами знімаю. Але коли в мене є натхнення, я беру такі сетапи. А так, обично, в мене для природи маленькі камери, особливо якщо ми беремо дуже тяжкі тропи, трейли, то в мене маленькі камери, менші камери. Нема універсальної камери. Я вже забагато собі вже купив камер, вже ціла колекція в мене, а я вже зупинився, бо то опасно, ти тратиш на це час, гроші особливо. Треба збиватися з того, світ хоче, щоб ти все споживав, купляв. Я зібрав певну колекцію, збережу її, бо це я потратив час. І більше не буду, от, бо так достатньо. Достатньо камер, все, криша їде вже від них. Тож на кожну камеру треба ну, сетап зробити, розумієте? Це ж теж займає багато. Прикупити лінзи всякі, там, аксесуари. Це дуже багато займає часу. Тому я рекомендую мати вам максимум дві камери A і B. О, дивіться. Відкриваємо защолку.
Взяли камеру. Отак я буду ходити з камерою. Як я буду ставити на плече? Ну так. Поставив на плече. Тримаю в руках. Перше включу. От, зараз Міша покаже. От тут в мене viewfinder. Міша, viewfinder переводь на український.
Якийсь видошукач, щось таке.
Видошукач, точно, щось таке, да. Видошукач. От, тут фокус я кручу одною рукою, другою рукою я rec тут нажимаю. Бачите? Бо в мене провід такий конектиться до камери і дає сигнал записі. От, щоб було удобно. І, звісно, я можу, так як то vintage лінзи, я можу aperture, діафрагму, та aperture, так, Міш? Aperture я можу крутити, діафрагму я можу крутити мануально тут. Ото, що, до речі, класно. Була б то лінза не vintage, а, наприклад, сучасна, то прийшлось би тут діафрагму крутити на самій камері. Розумієте? І то незручно. А так тут. От. І що ще класно, тут ND-фільтр є. Тобто не треба ND-фільтр. А чому мені Урса подобається? Тут ND-фільтр встроєний, не треба ND-фільтр закручувати на кожну лінзу. Максимум у мене є CPL-фільтри тільки, якщо будуть потрібні CPL-фільтри на кожну лінзу, два CPL-фільтра з адаптерами на кожну лінзу. От. Ну і, коротше, фокус кручу. Тут можна зумірувати, щоб краще фокус накрутити. Focus peaking у мене червоний. От. Часом люди проходили і на екрані мене бачили червоний екран і питалися, а що це таке? Що таке в тебе червоне там на екрані? Що якесь чи кров якась, чи що? Та ні, це focus peaking просто. Просто люди не розуміють, не знають, що таке focus peaking. І мені дуже допомагає, я його люблю і часто використовую. От. Ну, отак буду знімати. Зато дуже класно, бо я манерний. Наприклад, Міша йде, і я можу легенько за ним повертати. Старайся, Міша, швидко не йти, щоб я повертав плавно, щоб не різко, бо все-таки 24 кадра в секунду, то не 60, тому щоб не було розмазання сильно. Так, легко, легко, медленно повертати. Медленно як буде по-українськи? Повільно. Повільно, повільно повертати. Отак, бачите?
От. 800 ISO у мене буде в камері, 24 кадра. І знімаємо 800 ISO, тому що вона дає великий діапазон. Так, 15 стоп, 14 стопів. І тут в нас ще є ND-фільтри можна регулювати, тому я не переживаю за 800 ISO, так як я маю встроєні ND-фільтри. А 24 кадра в секунду знімаємо кіношний формат 2.4.1. Не 16 на 9, а 2.4.1. Плюс у нас ще дрон буде знімати. А анаморфік у нас є адаптер для дрону, теж 2.4.1. От, а тепер розкажу, які лінзи я маю. От. Все. І так можна поставити і релакс знімати. Значить, лінза, дивіться, відкручую, показую. Так, це є 20 мм f3.5 MIRD 20 мм f3.5. Далі, лінза ширококутна. Бачите, отака. А чому хтось питає там такий от відтінок оранжевий? Ми знімаємо типу фейк анаморфік формат. Не настоящий, а фейк. Фейк. І всі ці лінзи, вони фейк анаморфік. І вони зроблені як фейк анаморфік. Вони не настоящий анаморфік. Ти не можеш таку широку картинку зробити, як анаморфік. Але коли ми знімаємо 2.4.1, в принципі, вона так виглядає, ніби широка. Але я купив ці лінзи в Україні. І, до речі, дуже погано, от в компанії, де я купив, тут впритик був до PL-адаптера оця цей aperture впритик було, так? І я коли сюди засунув, то я не міг крутити aperture. Я просив Віктора, щоб він відшліфував мені оце. Ну, бачите, щоб він зробив мені тоньше, то желізо. От. Іменно в тій лінзі така була проблема. Знову ж таки, я хотів широку лінзу, бо в мене не було. Це унікальна лінза. До речі, вона сама дорога. Вона мені обійшлась 600 доларів десь. Ну, вінтедж лінза, 600 доларів. От. Плюс спеціальний адаптер такий зроблений на цю лінзу 72-86 мм, щоб я міг ставити сюди фільтр. І тепер фільтр можна вставити 86 мм. Далі. Нема 86 мм фільтра, Pro Mist фільтра, ну, то есть Black Diffusion фільтра, немає. Максимум 82, але я бачу, що 95 було. 86 не було, не міг в той час купити. Що робити? Заказав компанії Tiffen. В Tiffen можна було, але чекав 3 місяці, поки вони той фільтр зроблять, бо це непопулярний цей 86 мм. От. Десь там теж 200 доларів фільтр. Коротше, то все 600, 200, ну, коротше, 800 баксів обійшлось з фільтром. Стара вінтаж лінза. Ну, вона унікальна, мало хто такої лінзи знімає. Вона дорога. От, широкий кут. Ну, потрібен був широкий кут. Я ним часто буду знімати. 20 мм full frame. Це найширший кут, який в той час робили. І то це унікально. І бачите, прийшлося спеціально 86 мм купити sun hood, да? По-англійськи, як буде або український sun hood? Тяжко, да? Не знаєш. Ну от, від сонця такі ці штуки. Так. А які ще в мене є лінзи? Ну, саме перше, це сама мені проблематична лінза. Проблематична, дорожча, дуже важко було знайти. Ну, на eBay зараз є вона. PL Mount просив, щоб мені зробили. Я переписувався з тим з покупцем з України, щоб він мені зробив PL Mount, щоб він мені адаптер поставив. Коротше, зробив все добре, кажу, тільки от прийшлось тут стесувати, бо не крутиться aperture. От обов'язково, хто робить, наші хлопці, українці, хто роблять лінзи, провіряйте їх добре з різними. Ну, я розумію, що неможливо мати різні камери, бо це дорого. Ну, яке можливість там з Blackmagic провіряйте. От прийшлось стесувати, щоб PL підійшов PL Mount. А ці решта нормальні, підходять PL Mount. Значить, які ще в нас є лінзи? У нас є ще одна лінза Mir 37 мм, після того 20 йде, і 37 мм корона лінза. Часто фільмейкери знімають 37, 35 мм в районі. Отак. Це така коронний формат, можна так. Ну, корона цей, коронний кут. Ага. І, до речі, кожна лінза, чому вони типу anamorphic? Бо кожна лінза має овальне таке, бачите, кружок овальний. І боке, кружки будуть овальні. Ти бачиш, знімаєш? Чи ні? Як тобі показати?
Ну так вниз.
О, так?
Вниз, вниз. О.
Бачите, овальний і полосочка anamorphic. Воно дає таку полосочку, якщо на сонце знімаєш, і овальне боке. От. Тому ці всі лінзи зроблені як фейк anamorphic. Знову ж таки, якщо я буду між знімати там хайкера, людину хайкера на природі і захочу боке, ну, з боке гарним, то боке не буде кругле, як в обичних лінзах, а овальне. 37 мм, я підписав, бачите, Mir 37 мм лінза. От ще український прапор з України. І тут теж написано «Все мир».
Під час війни купляв, коли почалась війна, до речі. Так, а це відома лінза. Всі цю лінзу знають. Цією лінзою знімали самі круті, круті голлівудські фільми сучасні. Дюна, Бетмен і так далі. Вгадайте, яка? 58 мм Helios. Совєтська лінза. Чому ця лінза така крута? По-перше, її до сих пір виробляють. Завод до сих пір, тому їх багато є. І по-друге, ну, в мене не така крута, як, бо їх там на ці лінзи спеціальний housing ставлять, ну, типу, перероблюють її, щоб було зручно користуватись для крутих фільмейкерів. От. І чим вона крута, вона дуже-дуже гарне боке робить. Дуже гарне робить боке. Таке закручене казкове боке. Helios. Теж будемо часто знімати оці. Оці три лінзи саме ходові. Потім 85 мм у нас. До речі, в мене ще є Helios вдома 75 мм. 75, ну вона така тяжка. І вона в мене не PL mount, а для Canon EF mount. От. Теж будемо в майбутньому неї знімати. Так. Юпітер 85 лінза. 85 мм. Так. Я не кажу. Значить, тут не кажу так, тут F3.5 лінза та широка. Мір 20 мм, F3.5. Ця лінза 58 мм, 37 мм Helios F2.8. F2 58 мм Helios. Вибачте, це мір лінза 37, F2.8. А, Юпітер 82. Де тут у нас написано? Тут навіть. Так, чекайте, тут фокус крутиться. Ага, вот. Отут незручно дуже зроблено. F2. 85 мм F2. Дуже таке боке повинно бути круте. От я зразу ставлю на F2. Бачите, отут підписано Aperture. Ну, дуже незручно. Да взагалі, ну, тяжко <laughs> користуватися тими лінзами, вони незручні. Незручні. Ну і тут фокус крутиться. 135 мм F3.5 Юпітер. СССР. Бачите, значок СССР, емблема. Ну от. Всі лінзи мають Black Diffusion 1. Всі лінзи мають Black Diffusion 1.
Компанія KF Concern. Тільки одна Tiffen компанія, що 86 мм для цієї лінзи Pro Mist, а 20 мм мір. От. Так що отак, хлопці і дівчата. Отакі ми маємо лінзи. Закриваємо, вставляємо. PL закриваємо. Мені не дуже подобається PL mount, чесно вам скажу. Так, він міцний, коли добре закритий. Але часом може, в мене вже вчора дві лінзи, одна лінза два рази впала, відвалилася. Ну, бо я неакуратно тут закручував. І впала лінза в мене 250 мм совєтська, тут на підлогу. Представляєте, тяжка лінза падає зі стеклом на підлогу. Міцна, нічого не сталося. А вчора взагалі впала на камні. От прямо на камні впала лінза з рук. Теж нічого не сталося. Тобто хочу похвалити радянські лінзи, їх робили, ну, довольно tough по англійськи як буде? Міцні, так? Міцні по-українськи, довольно, довольно міцні. Американці кажуть built like tank, tough. Тобто збудовані як танк. <laughs> Ну, все, хлопці, дівчата. А, мікрофон тут Azden. Для Blackmagic 200, Azden SGM 250 CF CX. От. Підключен тут. Ну все. Такий в нас сетап. Будемо їхати. Така в нас камера. Урса 12К. Ну все, якщо у вас є питання, якщо буде в мене час, я відповім на ваші питання. Не буде часу, не відповім, вибачайте. Часу зараз ще. Коли чимось займаєшся, коли чимось людина займається, часу не вистачає. Ну все, дякую всім за увагу. Всім до побачення, бо це ж знову було українське телебачення. <laughs>